Всім вітання! У нас на каналі гарних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні на огляді народний улюбленець Volkswagen Golf 5 1.6 MPI. Чистого 2008 року випуска, непростий. Комплектації Edition. І увага, автомобіль має дуже малий, повністю підтверджений пробіг 169 тисяч кілометрів. Автомобіль за всю свою історію мав всього два власника, і другий останній власник володіяв даним авто з 2010 року. Бережна експлуатація, не битий, не фарбований, абсолютний оригінал, без корозії, на 15 титанах оригінальних, гума преміальна зимова Goodyear. Автомобіль ніяких технічних та візуальних зауважень немає, від слова абсолютно. Я не знаю, якщо чи хтось зрозуміє, але той, хто має відношення до автобізнесу чи орієнтується в цінах в Німеччині, за даний автомобіль в Німеччині ми віддали 3400 євро. Це не дешево, але автомобіль вартує того, тому що автомобіль максимально збережений. Відео, я надіюсь, передає стан даного автомобіля. Кузов тут як новий взагалі, на парктроніках. Він в оригіналі. Даний автомобіль пройшов тільки детейлінг. Ніяких більше капіталовкладень по підготовці даного автомобіля не було від слова абсолютно. Технічно новий автомобіль, ніяких зауважень немає. Автомобіль виглядає, стан салону і зовні, на в два рази менший пробіг. У нас тактика така, звідки беруться ціни у нас. Тактика у нас придбати автомобіль якісно й дорого в Німеччині, тому що німці розумні люди, дешево вони гарне авто продавати не будуть. Знайти гольф в Німеччині в такому стані – це задача з зірочкою. Зараз пройдемося толщинометром. Тому дане авто дешево коштувати і в Україні не може. Ми стараємося працювати на репутацію, тому беремо максимально якісні авто, повністю технічно їх перевіряємо перед тим, як виставляти на продаж. І так, розглянемо стан кузова толщинометром, підведемо підсумки, стан салону, стан мотору. Хочу вам просто максимально детально передати на даному відео, що в краще збереженішому стані гольфа знайти вже, давно в нас не було. Абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, без корозії. І так, розглянемо дане авто толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf 5 1.6 MPI.
Корозії немає на автомобілі від слова абсолютно. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль пройшов повний комплекс детейлінгу, хімчистка, поліровка, так як автомобіль має мати естетичний вигляд. Разом з вами було детально провірено Volkswagen Golf 5 1.6 MPI 2008 року випуска. Автомобіль без корозії, без ДТП, з рідним лобовим склом, з рідною оптикою, на класній комплектації Edition. Розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Повний електропакет. Стан автомобіля повністю підтверджує його заявлений підтверджений пробіг. Всі ущільнювачі, весь пластик, все на місці. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Кермо не перешите, не відновлене, не фарбоване. Відкритий VIN-код. Всі наклейки про обслуговування присутні. Салон тут взагалі як новий музейний експонат. Нічого не порвано, нічого не перешито. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, автозатемнення дзеркал. Потолок зауважень немає. В автомобілі не палили. Зверніть увагу на шагрінь керма. Взагалі немає пошкоджень. Тут будь-який автоспеціаліст, який відкриє дане авто салон, подивиться, взагалі ніяких зауважень не буде чи сумнівів про пробіг та стан даного автомобіля. Даному автомобілю здалека видно, що він дуже збережений. Карти не провисші, задній ряд сидінь взагалі як новий. Ним не користувалося. Коциків, царапін, м'ятин як по кузову, так і по салону немає. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Тут йде такий от комплект. Відомості про автомобіль, комплектація 75 кВт, VIN-код, мотор BSE. Амортизатори справні.
Ніяких пошкоджень по салону, по мотору, по кузову автомобіль немає. Все скло, включно з лобовим, рідне. Фіксатори всі справні. Пробіг станом підтверджений 100%. Сервісна книга, остання відмітка в 2021 році було 137 тисяч пробігу. На пробігу 95 тисяч в 2017 році було замінено ремінь ГРМ та помпа. Заміна мастила була на 165 тисяч кілометрів у 2024 році, тобто 4 тисячі кілометрів назад. Є всі фотографії покупки даного автомобіля з підтвердженням пробігу. 2008 рік. Дані попереднього власника: з 2010 року він володіє даним авто. Мене вражає стан кнопок, пластика, зверніть увагу. В даному автомобілі, якби було заявлено 60-70 тисяч, я так само повірив би. Тому що такого збереженого салону я вже давно не зустрічав. Розглянемо стан роботи двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. Автомобіль тільки з детейлінгу, та й вирішили зразу відняти відео, бо така погода, щоб не мастити його. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 MPI Volkswagen Golf 2008 року випуска. Я не можу зупинитись не наголошувати на стані салону, стану керма. Автомобіль, в якому дійсно видно, що в ньому дуже малий пробіг. Зверніть увагу на кнопки, на ручку. Ну, прям як тільки виїхав з заводу, і це без перебільшення. Я отримую моральне задоволення від зйомок даного автомобіля, його огляду. Мотор працює тихенько, BSE 1.6 MPI, ваш улюблений легко ставиться газ. Самий востребований продаваємий автомобіль з самим продаваємим мотором. Антифріз G12, чистенький. Автомобіль взагалі, мотор працює тихенько, не димить, не троїть, не сапунить. Крила не кручені, все по оригіналу Volkswagen, капот не кручений, всі ущільнювачі на місці, корозії в слабких місцях на кромки та навколо немає, навколо замка. Підкапотний простір тут взагалі так само, як і салон, дуже збережений. Оптика рідна, нічого не крутилось, не знімалось. Бачите, немає слідів. Звізда шерифа, як вставляється ключ, є царапини. Тут царапін немає взагалі. Дивіться, уплотнитель збережений, акумулятор варта 70-ка. Все чистенько. Видно, що з автомобілем доглядали. Видно, що в автомобіля дійсно малий пробіг. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Ви будете першим власником в Україні. Готовий до першої реєстрації.
Резина Goodyear Ultra Grip зимова. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, разом з вами сьогодні було детально оглянуто автомобіль в дуже збереженому стані. Як візуально, так і інтер'єр в такому стані гольф, в такому збереженому оригінальному стані я не зустрічав вже давно. У нас всі машини якісні, але є варіанти, які дійсно вражають. Оцей гольф мене особисто по стану дуже вражає. Естетичний автомобіль, без зауважень, без корозії, без ДТП, на комплектації Edition, парктроніки, клімат, круїз, підігріви сидінь, мультимедіа, музика нового зразка, магнітола, датчик світла, датчик дощу, повний електропакет, титани 15 на зимовій гумі. Автомобіль недоліків немає від слова абсолютно і має дуже малий повністю підтверджений пробіг. Пробіг підтверджений як і документально, так і станом автомобіля. Мене дуже вразив стан салону даного авто. Прям настільки, що без пошкоджень я вже давно не зустрічав, навіть потертостей немає в салоні. Всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Я кажу це в кожному відео. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Дуже достойний збережений автомобіль. Якщо вам цікаво, телефонуйте. З вами був Женя. Ми займаємося якісними автомобілями з Німеччини. Возимо їх з 2010-2011 року. Маємо гарний досвід, машини купляємо власників. Знаємо, що ми привозимо, в якому стані. І пам'ятайте, гарне, перевірене, чесне авто дорого коштує в Німеччині, відповідно, дешево в Україні коштувати воно не може, так як є в нас розмитнення, доставка, сертифікація, послуги брокера. Автомобілі якісні в будь-якій країні коштують трошки дорожче, ніж неякісні.